Андрію, привіт тобі. Ми вже встигли розказати про оголошення заяви про вихід фракції Радикальної партії, про вихід з коаліції. Взагалі, як це мотивували, ну і чи говорили вже, можливо, інші партнери по фракції, яким чином це вплине на подальшу роботу коаліції?
Так, Іра, ну насправді, ви знаєте, пам'ятаєте, напевно, що Ляшко зовсім недавно стверджував, що він ніколи не вийде з коаліції, оскільки це був би грою на руку реваншистам, партії регіонів, там, соратникам Януковича і так далі, і тому подібне.
Так, було таке.
От сьогодні він пояснював, мотивував своє рішення вийти з коаліції. Порошенко не кращий Януковича, виявився навіть гіршим за Януковича, він розумніший, підступніший, слова пролунали на адресу президента. Ось, і тому е, пар, Радикальна партія Олега Ляшка не буде освячувати своєю присутністю в коаліції е, все те, що відбувається в країні, ось, а відбувається за демократією, Майдану і так далі, тому подібне. Ну і плюс е, звинуватив він фактично, мені здається, Порошенка е, і партнерів вже колишніх по коаліції е, в тому, що це була от інсценізована фактично провокація, маю на увазі вчорашню Вчорашній вибух, вибух під Верховною Радою і загибель вже трьох, трьох нацгвардійців. Ну і також сказав, що бачить тому руку Кремля. Словом, ось такі були гучні заяви від Олега Ляшка. Ну і тут же ж пан Вощевський, віце-прем'єр, також заявив про те, що він виходить зі складу Кабінету міністрів від до рішення фракції. Ось таке. Ну і мені здається, що були партнери по коаліції, насправді були дещо заскочені, тому що ну я ще не почув поки що таких серйозних коментарів. Ну там Кононенко каже, що, мовляв, от вони для них це сюрприз, але нічого страшного. Ну от те саме приблизно говорить там Кожем'якін з «Батьківщини». «Батьківщина» наразі не там ніяк не підтверджує, що в них теж є якісь такі ідеї. Ось, а от усі ці поки що заскочені, ну але там тональність приблизно така: вийшли, нічого страшного, будемо працювати далі. А, типу, голосів вистачає. Ось те саме кажуть і в Б П П. А, ну, така, ну, і, до речі, ну, єдине, що от одна з версій, чому так, таким був дуже, як би сказати, не, дуже коротким, короткою була церемонія відкриття, не дали фактично представникам всіх фракцій. То одна з версій, що Гройсман, Володимир Гройсман, спікер парламенту, знав про те, що готується заява від Олега Ляшка про вихід з коаліції, і просто вирішив не дати можливості йому зробити це з трибуни Верховної Ради. І тому так дуже швидко була закрита сесія, досить так якось навіть незграбно, я б сказав. Так. Ну, ось такі наразі новини.
Андрію, ага.
І я, вибач, я ще хотіла уточнити, це виходить, що і мають бути тоді скласти повноваження ще й представники, голови комітетів, це представники Радикальної партії, так? Це виходить таким чином?
А, ну, насправді я не впевнений, що це автоматично означає складання головами комітетів, оскільки е, це має бути рішення цілого парламенту. Ну, принаймні, Ганна Гопко, з якою я спілкувався на цю тему, ви знаєте, що Ганна була виключена вчора ще з фракції «Самопоміч» за голосування в підтримку проект, ну, закону вже в першому читанні про зміну до Конституції. Вона, також там Вікторія Пташник і ще троє членів «Самопомочі». Ось вона, наприклад, очолює, ви знаєте, парламентський комітет з закордонних політики, закордонних справ.
Закордонних справ.
Та вона сказала, що вона не збирається залишати свою посаду, і це не є фракції квота, а це насправді лише парламент може зняти вже окремим спеціальним голосуванням її та призначити проголосувати. Ну, оскільки це цього відбувається голосування всього парламенту, а не рішення фракції. Це не питання рішення фракції. Навіть якщо це була домовленість якась між фракціями про якісь певні квоти, тим не менше рішення мусить бути все одно поставлено перед парламентом, спікером і має бути проголосовано. Ось такий спосіб. Я думаю, може і йти, принаймні, від фракції Олега Ляшка, але точно я не знаю, як вони будуть. Можливо, вони зроблять ще окрему заяву і скажуть, що вони відмовляються від участі в головування в комітетах. Хоча, ну, це, мені здається, не корелюється з тим, що вони виходять з коаліції і з уряду.
Андрію, а як тепер виглядає після от виходу Радикальної партії Олега Ляшка із коаліції? Я так розумію, дуже примарним це голосування за зміни до Конституції, тому що триста голосів буде набрати надзвичайно важко, чи говорять про це самі парламентарі зараз?
Про це насправді сьогодні це питання так само задають, але тут обережні я відповіді. Справа в тому, що так чи інакше голосування в кращому випадку, якщо до нього дійде, воно все одно відбудеться не раніше грудня, це всі розуміють. До грудня в Україні може багато що змінитися, оскільки це дуже досить великий термін, особливо зараз період такої, я б сказав, турбуленції, та яку потрапила, потрапив сам парламент. Ми важко тут щось прогнозувати, зокрема парламентарям. Вони приблизно в такому ключі висунулися. Ну і так, так чи інак, ті двісті шістдесят п'ять голосів, які дали за, за закон в першому читанні, там і так не було голосів від фракції Ляшка, так чи інак. Тобто, так чи інак, їх, вірно, треба було залучати ще десь на
Андрій, і ще, і ще останнє запитання. Зараз ходять такі вже розмови про те, що були певні домовленості про перевибори взагалі, які можуть там відбутися вже навесні дві тисячі шістнадцятого року. А наскільки серйозні є ці розмови зараз в кулуарах парламенту?
Ну, я б спілкувався на цю тему, наприклад, з паном Чумаком з блоку Петра Порошенка. От він, наприклад, вважає, ну, от, ну, це представник блоку Петра Порошенка, найбільшої фракції, хоча в нього часто буває окрема думка, тим не менше, от він вважає, наприклад, що зараз в цей е, період такої поляризації в суспільстві це було б досить небезпечно, це всі розуміють.
Парламенті. Це не на руку, скажімо так, не в інтересах, зокрема, найбільших фракцій, я маю на увазі Народного фронту, це очевидно, якого зараз впав рейтинг, і так само і блоку Петра Порошенка, оскільки це ну просто небезпечний процес, який розхитує ситуацію в країні, і тому він впевнений, що все-таки вдасться домовитися всередині Верховної Ради заради стабільності. Можливо, відбудеться якесь певне переформатування коаліції, тобто це або коаліція буде мінус, мінус Ляшко, або це буде коаліція, там, не знаю, мінус Ляшко плюс ще хтось. Ось, але він вважає, що в цілому буде збережена стабільна більшість з тими самими основними гравцями, що є зараз.
Дякую.